Чому люди так люблять засуджувати розлучення? Чи справді вони хвилюються за тих, хто розійшовся, чи тут щось глибше? Осуд оточення після розлучення – це часто не про вас, а про них самих. Багато людей проєктують свої страхи та обмеження на інших. Якщо хтось усе життя терпить нещасливі стосунки, бо ну що ж люди скажуть, йому важко прийняти, що ви вибрали свободу. Він не може собі дозволити піти, і йому легше повірити, що це ви зробили помилку, ніж визнати, що він сам боїться зміни. Соціальні норми теж відіграють свою роль. Раніше розлучення вважали чимось неприйнятним, особливо для жінок. Сьогодні ситуація змінюється, але суспільство ще не звикло до того, що люди можуть обирати щастя, а не просто виконувати роль зразкової сім'ї. Але найважливіше – це не їхні думки, а ваш комфорт, ваше життя, ваша відповідальність. І тільки ви вирішуєте, як його будувати, як справлятися з осудом і не дозволяти чужим страхом, страхам керувати вашим життям. Про це докладно говоримо в основному відео. Дивіться, буде корисно. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це шість кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі.